Несе у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім. Ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Різдво Ісуса Христа запалило це світло, світло розуму, любові, добра та справедливості.
Прийміть цей вогонь з місця народження Божого дитяти, з Вифлеєму, з храму Ісуса Христа, і хай цей вогонь заповнить ваші серця любов'ю, добром, вірою в майбутнє і радістю.
Прошу, ми даруємо цю лампадку з вифлеємським вогнем, щоб вона стояла в міській раді, освітлювала цю будівлю, освітлювала серця кожного, хто заходить в цю будівлю.
Дякую. Дякую. Я, я вам дякую. Вона, як і минулому році, буде стояти у нас тут. Всі будуть, хто приходити в міськвиконком, бачити і знати, хто його привіз. Я вам дякую. Це хороша традиція, вона другий рік у нас, але це приємна традиція.
Ми так,
І я вам дуже дякую за це.
ми так само.